В попередніх уроках на моєму каналі ви вже ознайомилися з простим теперішнім та минулим часами англійської мови. Сьогодні говоримо про майбутній. На мою думку, формула майбутнього часу дуже проста і логічна. Візьмемо речення I help you. Я допомагаю тобі. Логічно випливає, що дія повторювана чи регулярна, а, тому що речення present simple. Щоб утворити майбутню дію, я допоможу тобі, ми ставимо перед help дієслово will. Will – це допоміжне дієслово, бо допомагає утворити майбутній час. І вийде I will help you. Я допоможу тобі. Просто, дуже. Але що, якщо я скажу вам, що це лише один з семи можливих способів утворення майбутнього часу в англійській мові? Спокійно, спокійно. Ми розберемо сьогодні лише will, той, що вилами по воді писано. Станеться так чи ні? Фіг його знає. Так, так, тому що дії в майбутньому можуть бути заплановані чи щойно вигадані. Порівняйте, я поїду в Туреччину літом. I will go to Turkey in summer. Це вже майбутній час. Тут ідея щойно прийшла в мою голову. Номери не заброньовані, літаки не збудовані, білети не куплені. Але коли в нас уже білети на руках, ця дія вже запланована на сто відсотків. І тут ми вже не будемо казати I will go, а скажемо I am going. Але зосередимось сьогодні на простому майбутньому часі з will, тобто FutureSimple. I will go – я поїду, я піду. I will do – я зроблю. I will marry you – я вийду за тебе заміж. Hey guys! Сьогодні я тут, щоб не просто дати вам чергову формулу з граматики англійської мови. З граматики англійської мови. З граматики англійської мови. Їх на Ютубі повно. А я тут, щоб дати більше вам розуміння цієї прекрасної англійської мови. Мова, вона жива, вона як людина, особистість. І чим більше ми пізнаємо нову людину, тим більше ми втягуємося, зацікавлюємося, розуміємо її, а інколи і закохуємося в неї. Так само і з мовою вона змінюється, збагачується, трансформується. І не даремно сьогодні англійська з любов'ю. І я не пропущу свій шанс дати вам більше розуміння природи англійської мови, а можливо і закохати вас у цю мову. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як мені це вийшло. I will go – я поїду, я піду. I will do – я зроблю. I will marry you – я вийду за тебе заміж.
І коли ви кажете всі ці фрази, ваше майбутнє ще вилами по воді писано. Will, will, вила, вилами, вилами. Це все ви зробите не стовідсотково. І тут одразу хочу згадати другий випадок вживання will для майбутнього часу. Воно вживається для обіцянок. І одразу дисонанс викликає у нас це. І одразу у нас виникає якийсь дисонанс, правда? Ну, бо will – це ніби щось дуже ненадійне, яке щойно нам спало на голову. Я, може, це зроблю. Ну, прийшло мені так до голови, може, зроблю, так? А тут обіцянка, яка передбачає виконання. Тим не менше, друзі, will вживається і для обіцянок. I will marry you. Де will стоїть перед головним дієсловом marry. Я вийду за тебе заміж. Посилаючись на перший випадок вживання will, візьміть до уваги, що will you marry me? Ти вийдеш за мене заміж. Коли вона каже yes, I will, ніби вже і пообіцяла, ніби і кільце на пальці, але все одно ще це все вилами по воді писано. Ще може втекти з-під вінця і не дотриматись обіцянки. Сподіваюсь, друзі, з моїми прикладами ви назавжди запам'ятаєте випадки вживання will для майбутнього часу. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи мої приклади були достатньо наглядними. Зараз я вам дам, не вам дам, а я вам дам формули створення майбутнього часу, FutureSimple, та розумійте, що запам'ятовуванню сприятиме лише вживання його на практиці. Аж допоки мозок не сформує свої нейронні стежки і доведе вживання FutureSimple до автоматизму. Тож запасіться терпінням і будьте свідомими того, що все потребує нашого часу, уваги, а також зусиль. Щодо зусиль, пам'ятайте, що для вас все може бути легшим. Якщо ви пізнаєте та закохуєтесь в англійську на моєму каналі, тож підписуйтесь обов'язково і залишайте свої відгуки. Буду вам дуже рада. Стверджувальне речення I will go to the store. Я піду до магазину. Заперечне I will not go to the store. Я не піду до магазину. Питання Will you go to the store? Чи підеш ти до магазину? Розглянемо детальніше. I go to the store. Я ходжу до магазину. Це present simple. Дія регулярна чи повторювана? Для майбутнього часу перед головним дієсловом go ми ставимо допоміжне, помічник will.
I will go to the store. I go – я ходжу, I will go – я піду. Створіть тепер майбутній час самостійно. I call you. I will call you. I finish work. I will finish work. Добра новина в тому, що ми у всіх особах перед головним дієсловом ставимо will. Він незмінний. Поїхали! Я надаю речення в present simple, ви утворюєте майбутній час. She visits her grandma. Вона відвідує свою бабусю. Так. Відповідь. She will visit her grandma. S біля дієслова у present simple, так, тому що це третя особа однини. Сім'я євреїв. He, she, it. He visits, she visits, it visits. В майбутньому часі біля головного дієслова S немає. She will visit, а не she will visits. Головне дієслово біля will залишається у своїй початковій формі. Їдемо далі. They watch a movie. They will watch a movie. He starts a new job. Відповідь: He will start a new job. We go to the park. Відповідь: We will go to the park. Також до цих речень можна додати слова, які говорять про майбутній час. А слова – часові маркери. Наприклад, tomorrow – завтра, next week – наступного тижня, next month – наступного місяця, tonight – сьогодні вечором, soon – незабаром, невдовзі, later – пізніше. І вийде I will call you tomorrow. Я зателефоную тобі завтра. She will visit her grandma next week. Вона відвідає свою бабусю наступного тижня. They will watch a movie tonight. Вони переглядатимуть фільм сьогодні вечором. He will start a new job soon. Він розпочне нову роботу незабаром. Або він почне працювати на новій роботі незабаром. He will go to the park later. Він піде в парк пізніше. Заперечні речення. Will not ставимо перед головним дієсловом. Або його коротку форму won't. Won't, не want, тому що want – це хотіти, а саме won't, won't, won't. Тут вимова важлива.
I will call you tomorrow. Я тобі зателефоную завтра. I won't call you tomorrow. Я не зателефоную тобі завтра. I won't call you. She will visit her grandma next week. She won't visit her grandma next week. They will watch a movie tonight. They won't watch a movie tonight. He will start a new job soon. He won't start a new job soon. We will go to the park later. We won't. We will not go. We won't go to the park later. Питання. Will you go to the store? То ти підеш в магазин? Маємо початкове стверджувальне речення. You will go to the store. Ти підеш до магазину. Щоб створити питання, допоміжне дієслово will біжить наперед речення і стає перед особу. І буде Will you go to the store? По суті, ми до речення present simple you go to the store просто перед особу ставимо will і утворюється Will you go to the store? Було you go to the store, will you go to the store? Я вам надаю е, кілька варіантів запам'ятовування. Кожен вибирає свій, як йому легше збудувати цю конструкцію в голові, згідно якої схеми. Тепер з стверджувальних речень майбутнього часу утворіть запитання. Пробуємо. I will call you tomorrow. Особа I. Угу. Will біжить перед особою, то буде Will I call you tomorrow? Тьфу. Але питатися я зателефоную тобі завтра нелогічно. Питаємося, ти зателефонуєш мені завтра? Тому Will you call me tomorrow? Чи ти зателефонуєш мені? Will you call me tomorrow? Можете прямо за мною у відео повторювати ці речення. She will visit her grandma next week. She will visit. Питання Will she visit her grandma? They will watch a movie tonight. They will watch. Will they watch a movie tonight? He will start a new job soon. He will start. Will he start a new job soon? We will go to the park later. We will go. Will we go to the park? А тепер з поданих е, фраз створіть три форми майбутнього часу: стверджувальну, заперечну та питальну. Call you tomorrow. Зателефонувати тобі завтра. Стверджувальне речення. Можете вживати особу I, я.
Відповідь: I will call you tomorrow. Заперечне речення. I won't call you tomorrow. Запитання. Ти мені зателефонуєш? Will you call me tomorrow? Наступна фраза visit her grandma. Відвідує її свою бабусю. Отож, бо вона. Угу. Стверджувальне речення. Відповідь: She will visit her grandma. Заперечне. Відповідь: She won't visit her grandma. Зверніть увагу, тут цікавий момент. Won't, губки йдуть в трубочку, бо там звук В, літера W, так? В, she won't. А далі visit, у нас іде літера V, а звук В, кусаємо нижню губу. Виходить won't visit, won't visit, won't visit. She won't visit her grandma. Питання? Will she visit her grandma? Наступна фраза watch a movie. Переглядати фільм. Стверджувальне речення. We will watch a movie. Заперечення. We won't watch a movie. Питання. Will we watch a movie? Will we watch a will we watch? Ха! Will we watch? Можете зі мною тренуватись. Ва-ва-ва. Губки трубочку цілуємо когось. Пристрасно. Will we watch? Will we watch? Наступна фраза start a new job. Починати працювати на новій роботі. He will start a new job soon. Заперечення. He won't start a new job. Питання. Will he start a new job? І остання фраза на сьогодні go to the park. Іти до парку. Ствердження. I will go to the park tonight. Заперечення.
I won't go to the park tonight. Питання? Ти підеш сьогодні до парку вечором? Will you go to the park tonight? Cool! Супер cool! Супер кульно! Якщо ви додивились до цього моменту, ви супер цілеспрямовані і дисципліновані, і вмотивовані, і ви точно досягнете своїх цілей в англійській мові. Обов'язково дивіться мої практичні відеоісторії, де англійські фрази треба повторювати за спікером. Адже лише наполеглива практика приведе вас до бажаного результату. До наступних зустрічей, друзі! Bye-bye!